Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Казань накрила катастрофа, масштаби якої неможливо приховати навіть в закритій інформаційній системі Росії. Потужний удар знищив підземний бункер, де зберігалися партії сотні гіперзвукових ракет «Кинжал». Пряме попадання призвело до серії детонацій, які за силою дорівнювали локальному ядерному вибуху. Місто сколихнула ударна хвиля, що зруйнувала значну частину забудови. Вибухова хвиля відчувалася на десятки кілометрів, а над місцем удару здійнялась гігантська вогняна куля. Перші півгодини після вибуху перетворились на хаос. Вибухи були увсіяні уламками бетону, металу, людськими тілами. Вибухова хвиля знищила не лише військову інфраструктуру, а й житлові квартали поруч. Пожежі вирували в десятках районів. Комунікації були зруйновані, електропостачання припинилось, системи водопостачання, каналізації фактично перестали працювати. Рятувальні служби, які прибули на місце, не змогли впоратись з масштабом катастрофи. В перші години з епіцентру евакуювали лише кілька сотень людей. Більшість залишалась під завалами. Вантажівки вивозили тіла сотнями. В буквальному сенсі заповнені кузови камазів курсували між руїнами і тимчасовими моргами, які розгорнулись на околицях. Офіційна влада поспішала замовчати трагедію. Пропагандистські канали обмежились повідомленням про локальну аварію на складі боєприпасів. Проте масштаби руйнувань приховати було неможливо. Супутникові знімки показали повне знищення кількох міських кварталів. В соцмережах поширювались відео очевидців, гори уламків, пожежі, крики людей, які шукали рідних. Особливу увагу привертав факт знищення ракет «Кинжал». Кремль роками подавав їх як непереможну зброю, яка не має аналогів. Тепер же ці ракети замість того, щоб завдавати ударів по Україні, вибухнули на власній території. Для військових це стало катастрофою. Втрачено стратегічний запас гіперзвукової зброї, виробництво якої і без того обмежене. У Москві відбулася серія термінових нарад. Генерали доповідали про колосальні втрати техніки і особового складу. Проте головною проблемою стала паніка серед населення Татарстану. Місто фактично стерто з карти. Сотні тисяч людей втратили домівки. Евакуація тривала в хаотичному режимі. Залізниця і дороги були заблоковані. Люди штурмували транспортні вузли, намагаючись вирватися з регіону. Для російського суспільства трагедія стала шоком. У багатьох виникло відчуття, що війна, яку намагались відсунути від власних міст, тепер повертається додому з небаченою силою. Батьки шукали дітей серед завалів, лікарні були переповнені, люди ночували просто небо. Картина стабільності, яку роками малювала пропаганда, зникла у вогні Казані. У військових колах заговорили про кризу управління. Втрата сотні кинджалів підриває можливості Кремля продовжувати ракетний терор проти України. Генерали визнавали, виробництво такої кількості нових ракет неможливо в короткі терміни. Це означало серйозний перелом в стратегічних планах війни. Вибух в Казані став найбільшою катастрофою на території Росії з початку війни. Знищення сотні ракет «Кинжал» і повне руйнування частини міста продемонструвало вразливість російської військової машини і безвідповідальність зберігання стратегічної зброї в густонаселених регіонах. Для Кремля це удар по престижу, для армії втрата стратегічного потенціалу, для населення трагедія, що стерла місто з лиця землі. У міжнародному вимірі це підтвердила війна дедалі більше повертається до свого ініціатора, і наслідки стають катастрофічними навіть без зовнішніх ударів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.